Новина для тих українців, які з двадцять другого року знайшли прихисток у країнах Євросоюзу. Мова про майже шість мільйонів наших громадян, які були змушені виїхати за кордон через російську агресію в Україні. Рада Є С продовжила тимчасовий захист для біженців до березня двадцять шостого року. Ось як це рішення пояснила державна секретарка Бельгії з питань притулку та міграції Ніколь Демур.
День за днем Росія тероризує український народ своєю бомбардувальною війною. Це небезпечні обставини. Ті, хто втік від російської агресії, можуть і надалі розраховувати на нашу солідарність.
Тепер країни Є С мають ухвалити додаткові акти для офіційного продовження тимчасового захисту українців. А це означатиме, що вони і надалі можуть розраховувати на підтримку у наданні місця проживання, доступі до ринку праці, медичної і соціальної допомоги, а також освіти для дітей. Разом із тим, у Парламентській асамблеї Ради Європи проголосували за надання грошової допомоги біженцям для повернення в Україну після завершення бойових дій. Про це повідомив голова комітету ПАРЄ з питань міграції, біженців та переміщених осіб, народний депутат України Олексій Гончаренко.